Індія прямує до ролі важливого гравця на світовій арені, поряд зі США та Китаєм. Подібне твердження з кожним днем дедалі менше викликає сумнівів. Зростає економічний і стратегічний статус країни, а відтак і потенціал, який мають у своєму розпорядженні можновладці в Делі. Та водночас їм необхідно втілити стратегію, яка, за їхніми переконаннями, забезпечить Індії належне місце у світовій ієрархії, а це нелегке завдання. Чому Індія заграє з Росією, де-факто молодшим партнером Китаю, головного конкурента Делі? Яким чином це позначається на відносинах зі США та Заходом, в яких, за деякими припущеннями, Індія мала б бути частиною як найбільша демократія світу? І зрештою, що є найбільшою загрозою для найбільшої за чисельністю населення країни на землі? Сьогодні дізнаємося. Вітаємо у доповідях 20-х. Існують переконливі свідчення того, що розвиток Індії суттєво впливатиме на глобальне процвітання найближчими десятиліттями. Головний економіст Морган Стенлі з питань Азії Четан Ахія передбачає, що економіка Індії забезпечить п'яту частину глобального розвитку впродовж наступного десятиліття. Ми більш детально розповідали про це в нашому квітневому випуску і рекомендуємо вам ознайомитися з ним. Ймовірність вагомого злету Індії на міжнародній арені є високою. Країна має намір протягом декількох років стати третьою за величиною економікою світу і має перспективи скоротити відрив від Китаю та США в найближче десятиліття. Цього достатньо, аби частіше говорити про Індію та цікавитися політикою Делі. Особливо тому, як це зазвичай буває з такою великою та різнорідною країною, вона є унікальним випадком. Розміри Індії вже давно мають значний вплив. Однак лише віднедавна ресурси, які вона продукує, дали змогу лідерам Делі сміливіше діяти на міжнародній арені. Раніше демографічний рівень просто не відповідав економічному потенціалу. Делі змушений був спрямовувати свої ресурси та увагу внутрішньо. Попри те, що все залишається переважно по-старому, ситуація поступово змінюється. За злетом Індії стоять кілька чинників, переважно внутрішніх. Мільйони людей поволі долають злидні. Протягом останніх 6 років їхня кількість зменшилася більш ніж на 100 мільйонів. Наразі вони становлять менше 1% населення. Природно, що ці люди стають більш продуктивними, чому сприяє дедалі доступніший інтернет. Швидкість підключення населення до мережі інтернет також дуже висока. 800 мільйонів людей сьогодні мають доступ до недорогого інтернету в порівнянні з 60 мільйонами 13 років тому. Унікальне для всього світу адміністративне та фінансове середовище, відоме як Індія Стак, слугує основою таких революційних змін.
На позицію Делі впливають і зміни в міжнародній архітектурі. Зростання наполегливості Китаю та Пекіна в індо-тихоокеанському просторі закономірно підштовхує американців шукати підтримки у стримуванні китайських зазіхань, і природним партнером у цьому є Індія, чимала стратегічно розташована країна зі зростаючими спроможностями, яка, між іншим, поділяє занепокоєння Вашингтона щодо Китаю. Такий збіг інтересів призвів до формування у 2008 році пакту чотиристороннього діалогу з питань безпеки, коротко ЧСДБ, до якого, окрім США та Індії, увійшли Японія та Австралія. Та якщо у когось виникла думка, що партнерство між Індією та США буде схожим на партнерство з Австралією та Японією, тоді він може бути глибоко розчарований. Індія не заодно зі США, але й не проти них. Протидія Китаю є важливим чинником зовнішньої політики Делі, але не тим, що повністю її визначає. За інших обставин Індію можна знайти в одній ланці з Китаєм, а США – в іншій. Керівництво Індії цілком свідомо розуміє потенціал своєї країни, і це знання разом із виявами зростаючого внутрішнього націоналізму спонукає Делі підтримувати багатополярний світовий порядок на противагу однополярному, де Сполучені Штати виступають одноосібним гегемоном. За багатополярне майбутнє виступають Росія, Туреччина і особливо Китайська Народна Республіка. Таким чином, Делі намагається поєднати необхідність підтримувати добрі відносини з американцями із намаганням похитнути перевагу Вашингтона так, щоб не відштовхувати від себе американців остаточно. Все ж для індійців розхитування американського порядку є не кінцевою метою, а результатом намагання сформувати власну структуру для створення окремого і незалежного центру влади в індійському субконтиненті. Наслідком стратегії неприєднання або мультиальянсу Індії є її присутність як у західних інституціях, таких як ЧСДБ, так і в таких, котрі вважаються антизахідними, як група БРІКС або Шанхайська організація співробітництва. Політиків у Вашингтоні, які звикли діяти з позиції сили, це може дещо дратувати. Але баланс переваг і залежностей з обох боків змушує до стриманості. В економічному плані Індія значною мірою залежить від США. Америка залишається найбільшим торговельним партнером Індії і, безумовно, найбільшим експортним ринком, на який припадає майже 18% її експорту, в першу чергу завдяки значному сектору послуг. Також США – один з найбільших інвесторів в Україні. Утім, така економічна залежність працює в обидва боки. Чимало американських компаній розраховують на дешеву та кваліфіковану робочу силу в Індії. Більше того, створюючи коаліцію для стримування Китаю в Індо-Тихоокеанській області, Вашингтон не може допустити втрати Індії. З іншого боку, Делі, безумовно, не зацікавлений у тому, щоб його воля нав'язувалася, наприклад, китайським флотом, що панує в Індійському океані. І ось ми знову повертаємось на початок. Два центри потребують один одного, що дає Індії простір для маневру, за який Вашингтон не буде накладати на Делі санкції, як у випадку, скажімо, з Туреччиною.
Враховуючи це, індійці під керівництвом прем'єр-міністра Нарендри Моді вкотре замислюються над удосконаленням власного статусу у світі та нарощуванням незалежності. Це слушний момент, щоб згадати Росію в цьому випуску. Насправді, Москва була, а дехто стверджує, що й досі залишається ідеальним партнером для Делі в цій боротьбі. Росіяни виявилися вигідним джерелом дешевої і фактично непоганої військової техніки. Стокгольмський інститут дослідження проблем миру підрахував, що протягом 2012-2017 років 69% імпорту озброєнь в Індію надійшло з Російської Федерації. Такі стосунки тягнуться з часів, коли Індія була мовчазним союзником СРСР під час Холодної війни, тобто вже багато десятиліть. Більш того, обидва суспільства, як індійське, так і російське, поділяють, по суті, ідею експлуататорського Заходу, і Москва і Делі тим чи іншим чином заявляють про відмову від неоколоніального порядку. Втім, варто зауважити, що цей підхід є інструментальною спробою ввести в оману індійське суспільство. У той час, як Делі, з огляду на свою історію з британцями, має законні підстави для такої інтерпретації, сама Москва була і залишається деспотичною імперією по відношенню до народів, які вона поневолила впродовж останніх кількох сотень років. Саме Москва виступає в контексті нинішньої війни новим Лондоном, а Київ – Нью-Делі. Як наслідок, із початком російсько-української війни призма, крізь яку індійці дивилися на неї, зумовлювалася негативним історичним досвідом відносин із Заходом і бажанням використати ситуацію на свою користь. Безумовно, йдеться не про суспільство в цілому, проте проросійські погляди були і залишаються поширеними в Індії. Переважна більшість індійців, які брали участь у липневому опитуванні, відмовилися називати російське вторгнення в Україну помилковим. Опитування, проведене у вересні 2022 року серед понад тисячі дорослих індійців, показало, що вони покладають відповідальність за російське вторгнення в Україну як на Захід, так і на Росію. І більшість не вірить, що перемога Росії призведе до більш небезпечного становища у світі. Це спостереження зроблене Саміром Лалвані та Хіпемоном Джейкобом для Foreign Affairs. Тож в умовах економічної ізоляції Кремля та відчайдушного пошуку ринків збуту своєї нафти, Індія, недовго думаючи, почала імпортувати її з Росії великими партіями та за шаленими знижками. Що, звісно ж, не тішило європейців та американців, які критикували індійців. Щоправда, з уже згаданих причин у них були дещо зв'язані руки. Індійський дипломат Амітабх Кант гостро відреагував на західну критику поведінки Індії. Звертаючись до журналістів, Кант заявив: «Європа не здатна привести розвиток, боротьбу зі злиднями, глобальною заборгованістю, інакше кажучи, всі процеси розвитку в усьому світі до повного занепаду. Чи одна ця війна може загнати цілий світ у глухий кут?» Індійський урядовець призвав світову спільноту рухатися вперед, а Європу віднайти рішення для своїх задач.
Ці досить різкі висловлювання слідують за подібними коментарями міністра закордонних справ Індії Субраманьяма Джайшанкара, який заявив, що Європі слід позбутися ілюзій, що її проблеми є світовими проблемами, і що питання, які турбують міжнародну спільноту, не цікавлять європейців. Попри те, що міркування індійських високопосадовців є логічними, їхнього адресата вдало вводять в оману. Це Російська Федерація, а не Європа, має змогу і спроможність покласти край війні та закрити тему війни для всього світу. Однак для індійського бачення легше описати це як проблему, яку Європа перекладає на весь світ. Хоча присутній на зустрічі Сергій Лавров сприйняв такий меседж із посмішкою, такі заяви не обов'язково свідчать про майбутнє російсько-індійських відносин. Ці слова можна трактувати не лише як підтримку Росії, але й як вияв амбіцій Індії стати лідером так званого глобального півдня, себто більшості країн Південної Америки, Африки або ж Східної Азії, які часто стикаються з проблемами, спричиненими зростанням цін на продовольчі товари чи енергоносії. Делі прагне стати головним поборником цієї групи, альтернативою інструментальному підходу Китаю, що зрештою теж забезпечить Індії місце в Раді безпеки ООН. За таких обставин заява Канта набуває набагато більшого сенсу. Проблемою російсько-індійських відносин є те, що між двома центрами дедалі менше залишається спільних інтересів. Раніше основною точкою дотику між ними було питання озброєнь. Однак, хоча Росія і залишається головним постачальником озброєнь для Індії, відсоток російської зброї в індійському арсеналі зменшився двічі за останнє десятиліття. І згідно з проєктом «Самодостатня Індія», індійці прагнуть розвинути власну військову промисловість, і росіяни найбільше програють у цьому плані. Більше того, війна викрила багато правди щодо російської техніки, якої індійці мають стосами у своїх арсеналах. Окрім того, війна заблокувала експортні можливості Москви, за чим із тривогою спостерігає Делі. Індійські військово-повітряні сили заявили в березні, що Росія не може виконати свої зобов'язання і що велике постачання, яке очікувалося цього року, не надійде, що спонукало їх скоротити свої витрати на модернізацію втричі порівняно з минулим роком. У найближчій перспективі Індії важко буде стати незалежною від Росії, та цей процес уже розпочався, і символом розвитку самодостатньої оборонної промисловості є введення в експлуатацію першого власного авіаносця «Вікрант». Навіть у справі України Індія коливається, але засуджує дії Росії. У серпні Індія вперше проголосувала проти Росії на голосуванні в ООН щодо України. Перебуваючи на саміті Шанхайської організації співробітництва у Самарканді у вересні, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відверто виявив своє обурення Росією, заявивши Путіну, що сьогодення не час для війни.
Можливо, існує ще одне, найбільш важливе питання у відносинах між Індією та Росією, і це Китай. Китай, який значно важливіший для Росії, ніж Індія. Така гіпотеза навряд чи викликає сумніви. То чому ж Делі не проти партнерства з Росією, яка значно ближча до Китаю, основного конкурента чи навіть ворога Індії? Почасти відповідь ховається в стратегії багатосторонності і прагненні до побудови багатополярного світу, але не тільки. Політика Індії щодо Москви залишається відкритою для того, щоб забезпечити росіянам вихід, аби у них не залишилося іншого вибору, окрім цілковитого підпорядкування Китаю. У певному сенсі Індія пропонує росіянам свій потенціал як контраргумент у переговорах з китайцями, які Пекін веде з позиції сили. Що й допомагає Москві зберігати свою суб'єктність у переговорах з Пекіном і співпадає з індійською зацікавленістю в тому, аби Китай не домінував одноосібно над Росією. Але й у цієї політики є свої обмеження. Якщо індійці вважатимуть, що, стаючи на бік Москви, вони все більше підтримують Пекін, ця політика може зазнати змін. Для збереження і розширення свого домінування в регіоні Китай вимушений реагувати на нарощення потенціалу Індії. Одним із шляхів для цього є розвиток тісних економічних і військових зв'язків з країнами, що знаходяться в безпосередньому сусідстві з Індією, такими як Шрі-Ланка, Пакистан і навіть Непал. Другим шляхом Китай постійно намагається втягнути Індію в тліючий конфлікт у Гімалаях, періодично розпалюючи його. Таким чином, індійці змушені жертвувати багатьма ресурсами, яких у них менше, ніж у китайців, і все заради відповіді на провокації Пекіна. Це ще більше ускладнюється тим, що кордон з іншим суперником Індії Пакистаном знаходиться зовсім поруч. Відтак ресурси, які можна було б спрямувати, наприклад, на розбудову військово-морського флоту та посилення індійської присутності в Індійському океані, доводиться переспрямовувати на безрезультатну боротьбу в Гімалаях. Але навіть у цьому випадку можна сказати, що Китай не є найбільшою загрозою для Індії. Це сама Індія. Як говорилося раніше, Індія має низку переваг, які сприяють економічному зростанню країни. Аналізуючи потенційні зовнішні причини, які можуть пустити під укіс процес розвитку Індії, найлегше згадати гіпотетичну війну в Індотихоокеанській області або ескалацію конфлікту в Гімалаях. Однак корінь занепокоєння швидше за все знаходиться на території самої Індії. Індія неабияк пишається своїм статусом найбільшої світової демократії. Однак стан здоров'я цієї демократії, м'яко кажучи, неоднозначний. Після приходу до влади у 2014 році прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та його Індійської народної партії в Індії спостерігається явний ухил у бік індуїстського націоналізму. Згідно з доповіддю про демократію 2020 шведського інституту ВІДЕМ, за часів Моді Індія балансує на межі повної втрати свого демократичного статусу через різке скорочення простору для ЗМІ, громадянського суспільства та опозиції. А в 2021 році Індію понизили в рейтингу з виборчої демократії до виборчого самовладдя.
Зазначимо, що деякі тенденції викликають особливе хвилювання у найбільш густонаселеній і, ймовірно, найрізноманітнішій країні світу. Цілих 250 мільйонів людей в Індії не відносяться до релігійної групи, що перебуває при владі, індуїстського табору. З них майже 200 мільйонів мусульмани, і саме вони є головною мішенню посягань індуїстських радикалів. Партія Моді, БДП, прийшла до влади переважно завдяки гаслам хіндутви – націоналістичної політичної ідеології, яка пропагує культурну першість індуїзму над іншими ідеологіями Індії. Іноді цей рух називають фашистським. Подібна політика призвела до посилення індуїстського націоналізму, який розхитує внутрішню стабільність в країні. У серпні 2019 року уряд Моді відкликав конституційну автономію спірного штату Джамму та Кашмір, прагнучи зміцнити свій контроль над регіоном. Крім того, уряд надав громадянство нелегальним індійцям та іншим іммігрантам із мусульманських Афганістану, Бангладеш та Пакистану, водночас намагаючись прибрати мусульман із національного реєстру громадян. Деякі аналітики вважають, що мусульмани в Індії перебувають у подібній ситуації, як ісламські уйгури в китайському районі Сіньцзян. Ставка на індуїстів виявилася ефективною під час виборчих перегонів, але після перемоги БДП партія Моді стала жертвою власної політики. Адже в крайніх виявах індуїстські радикали вимагають ліквідації ісламської меншості та створення хінду-раштра – індуїстської держави. Свідченням внутрішнього занепокоєння стала заява речниці БДП Нупур Шарми та подальша реакція на неї. Наприкінці травня 2022 року Шарма в телевізійному інтерв'ю допустила зневажливі висловлювання про пророка Мухаммеда. Невдовзі інший представник БДП Навін Джиндал посилив ці коментарі у своєму твіттері. Це розлютило багатьох індійських мусульман і призвело до протестів і навіть бунтів. Моді довелося залагоджувати ситуацію, і в результаті Шарму було звільнено з посади. Ба більше, Верховний суд Індії виступив з докором, заявивши, що підвішений язик Шарми розпалив цілу країну. Потреба в жорсткій реакції виникла не лише через внутрішні заворушення, а й через невдоволення основних партнерів Делі в Перській затоці, які офіційно висловили протест через заяви Шарми. Не слід забувати, що країни Близького Сходу, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Ірак та Катар, є надзвичайно важливими для Індії, адже на них припадає переважна частина її нафтогазових поставок. Водночас для індійських ідеологів і радикалів таке ставлення до Шарми було ознакою слабкості з боку центрального уряду.
Коротше кажучи, надання переваг одній культурній чи етнічній групі над іншою завжди призводить до екстремізму і, як наслідок, до внутрішніх конфліктів. Подібний підхід має бути найменш бажаним для такої культурно та етнічно багатої країни, як Індія. Без сумніву, в Індії є ряд сильних сторін, які передбачають вельми цікаве майбутнє для країни. Це станеться, якщо країна в першу чергу не зазнає внутрішнього поділу за етнічною та культурною ознаками. Націоналізм може виявитися гарним інструментом для здобуття влади і більш впевненої ролі у світі в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій він може стати найбільшою загрозою для самої Індії. Подобаються наші відео? Не забувайте про підписку і дзвіночок. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.